Вітаю! Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять шостого року. І, як завжди на початку року, ми розбираємося, як змінилося наше життя, поки ми е, різали салати.
Ага.
Цього разу уряд підготував цілий пакет нововведень. Тут і бюджет, і закони, і постанови. Ми отримали, ну, цілий стос цих документів, щоб розібратися в головній логіці.
Куди рухаємось, так?
Саме так.
Куди нас веде держава? До більшої соціальної підтримки, яка пом'якшить удари долі. Чи, може, до посилення фінансової відповідальності кожного? Давайте шукати відповідь у цифрах. Це, мабуть, ключове питання. Бо за кожною зміною від нової суми мінімалки до цифрових сервісів стоїть певна, скажімо так, філософія. І наше завдання – розшифрувати її.
Зрозуміти не просто що, а навіщо.
Точно.
Гаразд, давайте почнемо з того, що хвилює абсолютно всіх – з грошей у гаманці. Основа всього – це, звісно, нові соціальні стандарти. Мінімальна зарплата зросла, тепер це трохи більше восьми тисяч шестисот гривень з двохсот. Здавалося б, просто цифри, але ж вони тягнуть за собою все інше, як локомотив.
Саме так, це базові показники. Від них, як коло по воді, розходяться зміни. І перші, хто це відчуває, це, звичайно, пенсіонери та підприємці.
От, до речі, про пенсії.
Мінімальна пенсія за віком тепер прив'язана до прожиткового мінімуму для непрацездатних. Це майже дві тисячі шістсот гривень.
А максимальна?
Максимальна, відповідно, в десятеро більше, майже двадцять шість тисяч.
Щодо індексації. Уряд обіцяє її провести в березні, як завжди. Але, ну, ми ж знаємо, що офіційна інфляція – це одне, а реальне зростання цін у магазинах зовсім інше. Є ризик, що це підвищення просто з'їсть подорожчання.
Ризик є завжди, і це головний виклик для уряду – наздогнати реальну інфляцію, а не номінальну. Але тут є і інший бік медалі, менш очевидний.
Який?
Одночасно з підвищенням виплат держава посилює вимоги. Щоб вийти на пенсію у шістдесят років, тепер потрібно мати тридцять три роки страхового стажу. Рік тому було тридцять два.
Ого! Це частина довгострокової реформи. Меседж такий: ми трохи збільшуємо підтримку тим, хто вже на пенсії, але майбутнім пенсіонерам доведеться працювати довше. І офіційно. Тобто держава ніби каже: хочеш гідну пенсію, працюй в білу і довго. Це зрозуміло. А що для тих, хто сам створює робочі місця? Я маю на увазі ФОПів.
Так.
Для них же зростання мінімалки – це автоматичне збільшення податків.
Так, для ФОПів головна новина – обов'язкові платежі зростають. Мінімальний соціальний внесок Є С В тепер буде трохи більше тисячі дев'ятисот гривень на місяць.
Угу.
Загалом, залежно від групи, навантаження зросло на кілька сотень гривень. І тут є важливе нововведення.
Що саме?
ФОПи першої та другої груп тепер теж сплачують військовий збір.
Це фіксована сума близько вісімсот шістдесят п'ять гривень.
Це суттєве збільшення. Чи не спровокує це частину бізнесу знову піти, ну, в тінь? Це головний ризик будь-якого підвищення податків, але логіка уряду інша. Поступово вирівнювати навантаження і залучати більше коштів до бюджету. Адже всі ті соціальні програми, про які ми будемо говорити, е, потребують фінансування.
Саме так, і гроші беруться з податків. Це замкнене коло. До того ж, є ще й непрямі податки, які платять усі – акцизи.
Отак. Пальне, цигарки, що тут нового?
Тут теж зростання, і це великою мірою частина наших зобов'язань в рамках євроінтеграції. Ми гармонізуємо наші ставки з європейськими.
І що це означає для водіїв?
Ну, автомобілісти відчують це найперше. Акцизи на пальне зросли, експерти прогнозують, що літр на заправках подорожчає на гривню дві.
А крім пального?
Підвищується акциз на сигарети і планується новий на солодкі газовані напої. А ось для тих, хто думав про купівлю електромобіля, є не дуже приємна новина.
Так.
Скасовано пільгу з П Д В на їх ввезення. Це одразу додасть до ціни двадцять відсотків. Цікавий хід. З одного боку курс на екологію, з іншого робимо екологічний транспорт дорожчим. Але гаразд. Отже, бачимо, що податки дещо зростають. Логічне питання – а куди підуть ці гроші? І, схоже, один з пріоритетів – це підтримка сімей з дітьми.
Абсолютно. Це, мабуть, найбільший блок позитивних змін. По-перше, одноразова допомога при народженні дитини зросла з сорока однієї тисячі до п'ятдесяти тисяч.
Це суттєво.
По-друге, з'явилися нові виплати – близько семи тисяч гривень допологової допомоги для незастрахованих жінок і стільки ж щомісяця на догляд за дитиною до року.
Але найбільший резонанс викликала програма «Є-ясла». Зачекайте, тобто це прямі гроші батькам на няню чи приватний садок, це звучить майже революційно?
Так, і є-ясла – це не просто соціальна виплата, це, по суті, економічний інструмент.
Як це працюватиме? Програма для батьків дітей від року до трьох, які виходять на роботу чи навчання. Держава дає вісім тисяч гривень на місяць на дитину, або дванадцять, якщо дитина з інвалідністю.
І ці гроші можна витратити.
На послуги няні, приватний садок, розвиваючі гуртки.
Логіка держави тут дуже прагматична. Повернути батьків, переважно жінок, на ринок праці якомога раніше. Тобто це не просто гроші на дитину, це гроші на те, щоб мама могла працювати.
Точно. Це інвестиція, яка має окупитися, стимулює економіку, збільшує податки і водночас робить народження дитини меншим фінансовим ударом по кар'єрі.
Це змінює всю суть.
А що з іншими вразливими категоріями? Малозабезпеченими, наприклад?
Для них теж новий підхід. Замість купи складних виплат запроваджується одна базова соціальна допомога. Ідея дуже проста.
І в чому вона полягає? Фактично, держава каже: ми вважаємо, що для базового життя родині потрібно умовно чотири з половиною тисячі гривень на особу. Якщо ваш офіційний дохід, скажімо, три тисячі, то ми доплатимо різницю півтори тисячі гривень. Тобто більш адресний підхід, набагато. А от для В П О виплати поки залишаються без змін. Дві тисячі на дорослого, три тисячі на дитину. Цей адресний такий е, цільовий підхід, здається, стає головним трендом. І ми бачимо ту саму логіку і в сфері охорони здоров'я, чи не так?
Це ключовий момент. Ця логіка пронизує всі реформи. Найяскравіший приклад – нова програма безоплатного чекапу для людей віком від сорока років.
Тобто держава буквально платить людям, щоб вони пішли до лікаря.
Саме так. Кожен громадянин, якому виповнилося сорок, отримує дві тисячі гривень на профілактичне обстеження. Повідомлення приходить у Дію, гроші зараховуються на спеціальну картку.
І на що їх можна витратити?
На аналізи, консультації, оцінку ризиків серцево-судинних хвороб чи діабету. І тут знову ж таки чиста економіка. Виявити хворобу на ранній стадії та запобігти їй у десятки разів дешевше для бюджету, ніж потім роками лікувати хронічні захворювання.
Це інвестиція в здоров'я, яка в довгостроковій перспективі заощадить мільярди. І ці гроші можна буде витратити і в приватних клініках.
Так, у будь-яких, які мають договір з ен це зе у, тобто з Національною службою здоров'я. Це означає, що до програми підключені як державні, так і багато приватних клінік.
Зрозуміло.
І ще один важливий крок у профілактиці – оновлений календар щеплень.
Що там найголовніше?
Два ключових моменти. Перший, і це справжній прорив, обов'язкова і безоплатна вакцинація проти вірусу папіломи людини, ве пе ел, для дівчат дванадцять-тринадцять років.
Це ж профілактика раку.
Найефективніша профілактика раку шийки матки – друге щеплення проти кору, паротиту та краснухи тепер робитимуть раніше, у чотири роки, а не в шість.
І все це, я так розумію, все глибше інтегрується в цифрову екосистему держави.
Безумовно. Усі ці медичні дані, щеплення, результати чекапів – усе це лягає в електронну медичну картку. І паралельно розвиваються інші сервіси. У дві тисячі двадцять шостому запускають е-нотаріат.
Тобто нотаріальні послуги онлайн?
Так, перші послуги можна буде отримати через Дію, тільки уявіть. Раніше, щоб оформити довіреність, треба було виділити півдня, а тепер це можна буде зробити, умовно, сидячи на кухні з кавою.
І ще одна фішка для водіїв, яку обіцяють – Європротокол прямо в Дії. Оформити Д Т П без потерпілих можна буде повністю в смартфоні.
Так, це ще один крок до того, щоб прибрати зайву бюрократію. І цей тренд на цифровізацію стосується і такої консервативної сфери, як військовий облік. Електронний документ «Резерв ай ді» стає пріоритетним. А паперові квитки?
Паперові поступово відходять у минуле.
До речі, якщо ми вже заговорили про взаємодію з державою у питаннях обов'язку, варто згадати і про зміни в мобілізації, точніше, у бронюванні. Що там нового?
Тут теж простежується економічна логіка. Для працівників критично важливих приватних підприємств змінюється зарплатний поріг для отримання броні. Тепер їхня зарплата має бути не меншою за два з половиною мінімалки.
А це скільки в гривнях?
Це вже понад двадцять одна з половиною тисячі гривень. Тобто держава пов'язує можливість забронювати цінного фахівця з його економічною цінністю, вираженою в офіційній зарплаті.
Зрозуміло. І наостанок кілька змін, які, можливо, не такі глобальні, але теж важливі.
Так, це такі побутові покращення. По-перше, Україна нарешті повноцінно приєднується до зони роумінг як вдома з Є С.
Тобто можна буде користуватися зв'язком у Європі за українськими тарифами, так, на постійній основі. По-друге, символічна, але важлива зміна. Українські виробники більше не можуть називати свою продукцію коньяк чи шампанське. А як тепер?
Тепер це, відповідно, бренді та ігристе вино, як того вимагають європейські норми.
І, мабуть, найважливіша новина для всіх у зимовий період, яка дає трохи спокою, це тарифи на комуналку.
Так, і тут поки що стабільність. Уряд подовжив мораторій, тому тарифи на газ, опалення та електроенергію для населення залишаються без змін до кінця опалювального сезону.
Отже, повертаючись до питання, яке ми поставили на початку. Що ми бачимо в підсумку? З одного боку, держава справді розширює соціальний захист. Тут і гроші на дітей, і є ясла, і безкоштовні медогляди. Це схоже на побудову такої собі соціальної держави.
А з іншого боку, ця сама держава підвищує податкове навантаження, посилює вимоги для пенсії і робить доступ до пільг залежним від офіційних доходів. І що тут цікаво?
Так.
Всі ці зміни від чекапів у Дії до податкових правил демонструють чіткий тренд на посилення ролі держави у житті громадян саме через цифрові інструменти. Система стає більш прозорою, більш адресною.
Але водночас і більш контрольованою?
Саме так. Програма «Є-ясла» – це не просто гроші, це цільові кошти, використання яких можна відстежити. Те саме з медичним чекапом. Тобто ми отримуємо більше підтримки, але в обмін на більшу прозорість перед державою. І це залишає відкритим питання на майбутнє, як цей баланс між підтримкою, контролем та індивідуальною відповідальністю буде розвиватися далі.
Де проходить межа між зручним цифровим сервісом і, ну, тотальним державним наглядом? Це те, про що варто поміркувати.